У вівторок, 28 листопада, у Сумах провели в останню земну путь захисника України, хороброго старшого солдата Олександра Корякова. Воїн-оборонець із 2014 року боронив батьківщину зі зброєю в руках. Під час повномасштабної війни виконував обов'язки старшого стрільця-оператора роти сил територіальної оборони сухопутних військ. Загинув чоловік 17 листопада поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Олександру Корякову назавжди залишиться 42 роки.
Герой, одним словом. Одним словом, герой. Він ще в 2014 році почав свою військову, скажімо так, діяльність. Захищав з 2014 року по сьогоднішній день. Що я можу ще сказати? Герой. Якщо б усі такі були герої, герой і все.
Найкращий батько, найкращий чоловік. Такого більше не буде. Коли він йшов, сказав: я піду, щоб до вас сюди ніхто не зайшов. І буду до останнього стояти.
Олександра Корякова з Великої війни не дочекались батько, дружина, троє дітей та брат Юрій, який теж наразі захищає Україну від російської навали. Рідні, друзі, колеги, сусіди та бойові побратими назавжди запам'ятають загиблого захисника як світлу, добру, надійну людину і вдячні Олександру та його родині за неоцінений внесок у нашу перемогу.
Я низько вклоняюсь перед такими героями. Це дуже велика трагедія для сім'ї, дуже велике горе. І ми повинні бути разом з цими людьми в таку важку хвилину.
Ну, він з самого початку пішов. І він, і брат. Брат і раніше служив вже, воював, і Саша пішов під Бахмутом погиб. Такі то діла. Ну, дуже хороший хлопець, це наш племінник моєму чоловікові. Дуже хороший, добрий, отзивчивий. Ну, так вийшло. Осталися дітки, жінка хороша. Ну, ще такого нічого не можу сказати. Слава герою.
Запам'ятався він нам дуже гарною, доброю людиною. Всі ми його, тобто всі його друзі завжди називали ми його Саником. Він завжди шутив, був на позитиві. Дуже добра була людина, дуже гарна, добра. Співчуваємо рідним. Слава Україні! Герої не вмирають.
Заупокійну панахиду за хоробрим старшим стрільцем-оператором Олександром Коряковим відслужили у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Олександра і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Відважного захисника Олександра Корякова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.